Ну, колеги, перш за все хочу подякувати організаторам. Дуже круто і вже престижно стало виступати і бути учасником цього форуму, а тим більше брати участь як доповідач. Я е, почну з того, що е, ще раз акцентую увагу, що філія УГ-Сервіс була створена першого червня дві тисячі шістнадцятого року шляхом відокремлення цехів капітального ремонту свердловин від Полтава газовидобування, Шебелинка газовидобування і Львів газовидобування. Е, головним завданням це було відновлення видобутку після проведення капітального ремонту свердловин. Е, основні напрямки діяльності філії це є е, проведення капремонту свердловини, це колтюбінні операції, це сервіси по гідравлічному розриву пласта. І як допоміжні сервіси, сервіси це сервіс похилоспрямованого буріння, це сервіс по спуску обсадних колон та спуску колон ен ка те і цементування обсадних колон. До складу основних виробничих підрозділів також відноситься центральна база виробничого обслуговування нафтогазового обладнання, яка була створена в дві тисячі двадцять першому році внаслідок впровадження загальної концепції вертикалі життєвого циклу обладнання. Філія на офіс центральний знаходиться в місті Полтаві, а підрозділи знаходяться в Львівській області, <clears throat> це Стрий, це Полтавська область і Харківська область. По Львову працює чотири бригади капремонту, це дві бригади колтюбінга, це Стрийський цех тампонажних робіт і автотранспортна колона. По Полтавській області це п'ятнадцять бригад капремонту працює, три бригади колтюбінга, це знаходиться Полтавське відділення тампонажних робіт, автотранспортний цех, центральна база виробничого обслуговування нафтогазового обладнання. По Харківській області це е, працює дев'ятнадцять бригад капремонту, це дві бригади колтюбіна, база обслуговування та виробництва трубної продукції, Шебелинський цех тампонажних робіт, Красноградський цех тампонажних робіт та автотранспортна колона. По основних напрямках. Ресурс для виконання робіт з капітального ремонту свердловин складає тридцять вісім бригад капремонту. На жаль, на сьогоднішній день дві установки капремонту знаходяться на в сірій зоні в шість кілометрів від е, лінії розмежування. вісімнадцять, з них вісімнадцять – це важкі верстати, одинадцять верстатів середньої вантажопідіймальності і дев'ять верстатів, ой, і, так, дев'ять верстатів малої, легкої Вантажопідіймальність шістдесят і сорок тонн. Я не буду розказувати, чим займається капремонт, тому що е, в цьому залі знаходяться люди фахові і перечисляти я не буду. Я зупинюсь на е, стратегії розвитку, що ми досягли, і перспективи розвитку. Значить, на сьогоднішній день е, планується закупка установок «Телемак», закупка баластної труби бурільної, це впровадження систем відеонагляду, це закупівля восьми житлових містечок з організацією харчування і це закупка десяти верстатів сто двадцять п'ять тонн вантажопідіймальності і п'ять верстатів сто вісімдесят тонн. Хочу акцентувати увагу, що автором створення філії сидить поважна людина Нагорняк Юрій Миколайович. І коли була перша стратегічна сесія в Одесі, і було акцентовано п'ять основних складових, які могли б і поміняють саму роботу відношення до сервісної філії. Це відношення до людей і до їхнього биту, це забезпечення бригад сучасними верстатами, це забезпечення бригад нормальним буровим інструментом, забезпечення бригад сучасним ловільним інструментом і е, основною проблематикою це було зміна е, парку для релокації обладнання бригад. Е, На сьогоднішній день, як вже я сказав, якщо нам закуплять, а вже процедура пройшла, йде процедура підписання договору вісім містечок, тобто всі бригади будуть забезпечені сучасним городком з харчуванням. Це е, процедура закупки десяти верстатів висить на площадці Європейського банку розвитку реконструкції. Це п'ять сто двадцять п'ять тонних станків і п'ять сто вісімдесят тонних станків. У нас є зараз заключений контракт на поставку труби бурільної різного сортаменту, і вона вже в дорозі буде, навіть перша партія, Андрій Васильович, в цьому місяці, так? В цьому місяці. Зараз йдуть підписання договору на придбання ще тисячі сорок одної тонни труби, тобто бурові будуть забезпечені. Ну і в подальшому я скажу, це життєвий цикл обладнання, але це слідуючі слайди. Е, так, ресурси для виконання робіт е, з капітального ремонту свердловин за допомогою колтюбінної технології. Значить, на сьогоднішній день у нас є сім флотів е, колтюбіна, з них п'ять десятки, двадцятки, тридцятки, один флот Кенворт і один флот Джеріх, які всі в робочому стані. Значить, на перспективу, в зв'язку з тим, що у нас зараз йде війна, І в нас ряд техніки білоруського і російського виробництва приходиться все ж таки закладати. Це заміна складових і обладнання іменно цих країн Білорусі і Російської Федерації. Це створення на базі У В С-сервісу ремонту техніки колтюбінга та Г Р П, це розробка проєкту будівництва заводу по е, виробництву азоту, в зв'язку з тим, що, як практика показала, в воєнний час вніс свої корективи, в нас дуже великі перебої з постачанням азоту. Тому що, ви всі знаєте, першочергово це був кисень для лікарень, потім були віяльні відключення, відключення і були суттєві у нас простої із-за поставки азоту. Якщо ми побудуємо цей завод, я думаю, що це питання вирішиться. Це модернізація внутрішнього свердловинного обладнання, це впровадження програми забезпечення «Оріон» на всі комплекси колтюбінга і оновлення програми забезпечення «Церберус» для моделювання робіт та розрахунків. По Г Р П. Значить, на сьогоднішній час у нас є флот Г Р П, він модернізований, він працює до вісімсот атмосфер. На перспективу ми плануємо закупити сучасний флот до тисячі атмосфер. Плануємо закупити установку з насосним агрегатом, блок маніфольдів і автомобіль для подачі рідких хімреагентів. У нас це все в перспективі. Надіємося в найближчий час цю програму реалізувати. Додаткові сервіси, я не буду на них акцентувати увагу, чому? Тому що це як допоміжні сервіси, і вони в основному обслуговують наш, наше управління бурове, але це сервіси, які без них неможлива робота Укрбургазу. Це сервіс спуску обсадних колон. На сьогоднішній день ми маємо шістнадцять гідравлічних ключів для спуску обсадних колон різного діаметру. І ми, в принципі, перекриваємо весь діапазон цих робіт. На подальше ми працюємо, плануємо закупити комп'ютерні системи контролю і реєстрації для керування, що дасть можливість чітко визначати моменти скручування. Ми плануємо закупити набор обладнання для циркуляції та доливу під час спуску обсадних, ну і, звичайно, допоміжного обладнання клинів, клампових з'єднань запобіжних хомутів та протекторів. Один з сервісів, напрямків сервісних – це сервіс похило-спрямованого буріння. У нас на сьогоднішній день є в наявності п'ять комплектів телеметричних систем з гідравлічним каналом зв'язку, сучасні телесистеми. Дві з них це два комплекти, це компас, компас і три телесистеми ем дабл ю ді Planet.
Цей напрямок забезпечення людьми ми будемо далі розширювати. В зв'язку з тим, як сказав Андрій Іванович, ми розширяємо е, плани по бурінню свердловин, відповідно будемо збільшувати і персонал, і відповідно обладнання для забезпечення цими сервісами. Сервіс по цементуванню свердловин. Ну, напевно, ви знаєте, що в нас є три повноцінних комплекти для тампонажу, для е, тампо-, цементування обсадних колон. Два сучасних флота – це Джерик, вони працюють зараз в повну силу, і е, стандартний флот Г Р П, ну, з звичайних е, цементувальних агрегатів, семисоток, триста двадцятих і так далі. На майбутнє ми плануємо для покращення роботи закупити ще один флот. У нас було, верніше, у нас було договір на чотири флота, два нас закупили, два в процесі. процесі. Е, які реалізовані проекти? На сьогоднішній день оновлено лабораторне обладнання сучасне, воно сертифіковано по ай пі десять ві, е, виробництва ФАН Instruments. У нас зараз е, ми перейшли на е, використання цементів, сертифікованих по стандарті ай пі ай, це клас G, це клас K, та мікроцементів виробництва Дікеров. Закуплено та впроваджено виробництво використання високоякісних сповільнювачів тужавіння цементу виробництва БАФ і закупівля високоякісної універсальної суміші для приготування буферних рідин. Лабораторія сучасна. На даний час ми справляємося з об'ємом, ну, з такими темпами, як було задекларовано, надіємося, що прийдеться нам розширятися. Ну і один із напрямків, який я вже озвучив на е, початку своєї доповіді, це центральна база виробничого обслуговування нафтогазового обладнання, яка була створена у дві тисячі двадцять першому році. Основні напрямки – це дільниця обслуговування верстатів, це обслуговування обладнання С П О, П В О, це обслуговування внутрішнього свердловинного обладнання, обслуговування пакерного обладнання і дільниця зварювання та наплавки фрезів. То, що я озвучив на сьогоднішній день, якщо ми раніше е, користувалися фрезерним обладнанням фірми Везерфорд, в основному їхнім, то на сьогоднішній день у нас дев'яносто п'ять відсотків цього фрезерного обладнання виготовляється на цьому цеху і п'ять процентів тільки ми беремо у фірми Везерфорд. Тобто обладнання вже нічим не уступає, фахівці обучені, перспектива є. Я думаю, що частину цього персоналу, який тут важних людей є, навіть відвідував нашу центральну базу. Ну і на кінець у нас ця база отримала в дві тисячі двадцять другому році сертифікат ІСО дев'ять тисяч один, чим ми гордимось, рухаємося далі, ми розвиваємося. Тобто є перспектива, є куди рухатись і е, Горді за те, що ми досягли таких висот за сім років. Тобто ці складові, що я озвучив, ми виконали. Зараз тільки треба вдосконалювати це, розвиватись і добувати додаткові куби газу для України, тим більше в цей час, цей період. Ну і користуючись нагодою, хочу подякувати цьому навчальному закладу, е, потрібно вам, тому що за плідну, плідну співпрацю ми постійно на зв'язку, ми постійно беремо ваших фахівців, ми залучаємо їх до виробничої програми, дивимося, хто чим, е, що може з нього, яка це досягнути. Ми цю програму не закінчуємо і на сьогоднішній день в нас є кадровий голод. Ми запрошуємо всіх фахівців, хто має бажання, нехай приходять, нехай яка стукають двері, ми готові розглядати всі пропозиції, тому що дійсно у нас зараз не вистачає фахівців, як і ТРовського складу, так і робочого персоналу. Тим більше, що у нас зараз заключений договір з вашим університетом, і наші фахівці навчаються на сертифікат I W C F.